Всім привіт, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися смачним рецептом. Десерт з кисломолочного сиру, фруктового желе та печиво. Приготування. До кисломолочного сиру додала цукор, ванільний цукор, додаю сметану. За допомогою блендера все збиваємо до однорідної маси. Все збила, така сирна маса в мене вийшла. Желатин заздалегідь я замочила у воді, желе також зробила заздалегідь і розлила по тарілках. Печиво розламала не на великі частини. Желатин я розтопила в мікрохвильовці, головне не дати желатину, щоб закипів. В збитий сир додаємо розтоплений желатин. Додаємо потрішки і все збиваємо блендером. Буду робити десерт такі миски. Миску я застелила харчовою плівкою, тоді краще виймати буде десерт. У форму викладаю сир. Викладаю печиво. На печиво викладаю сир. Викладаю сир. Десерт вже зробила, зверху накриваю харчовою плівкою. Десерт відправляю до холодильника до повного застигання. Десерт мій вже застиг, і я його зверху посипала шоколадом. Такий сирний десерт вийшов в розрізі. Готуйте! Всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую всім за перегляд!